Пройшло 2 роки з того останнього нашого відео. Продовження. То є старе русло ріки. Трохи з водою. Цікавий такий історичний момент був під час Другої світової війни. Так якраз от з того берега стояв німецький артилерійський обоз. І стріляв, стріляв от за хат туди на ліс. От така у нас колись була річка. Річка була з греблями. Греблі робили для того, щоб можна де було набрати води. Прали одяг, купали коней. То зі слів мого діда. Взагалі, дід казав, колись була дуже велика красота. Красиве було наше село. Там школа. Але мова буде сьогодні про духовне більшою мірою. О, дивіться. Далі йде річка, добре досить видно. Далі той самий пагорб, з якого я знімав перше відео під назвою «Лісновичі. Спадок тисячоліть». Ну і в чому той спадок, власне, полягає, ніхто так і не зрозумів, напевно. Там церква. Церква знаходиться на пагорбі. Досить чітко видно контур з тої сторони, де вона є. Далі контур розмитий. І закінчується він аж на території школи. Контур такий рукотворний.
Ну, але весь час мені було цікаво, чому церква не є по центру, а так ніби трохи збоку того пагорба. Напевно, мали би враховувати при закладенні фундаменту той варіант, що було би добре поставити церкву по центрі пагорба. Я дійшов висновку, що, напевно, там щось було не менш важливе на той час, коли будували церкву. То вже нова церква відносно, якщо можна так сказати, має 320 років вже. А стара згоріла. Я питав людей старших за мене, чи побудована нова церква на тому самому місці, де стара, чи можливо в іншому. І мені дуже твердо і переконливо сказали, що церква побудована на тому самому місці. А оскільки вона побудована вже 300 років і навіть більше тому, то означає, що ті люди, яких я питав, так само питали попередніх людей, то родичів, дідів, прадідів і так далі. От. І бачимо, ось річка доходить до того місця, де я стою. Там далі вже от зробили меліоративний канал. І ходили, напевно, колись люди, можливо, якісь гаївки співали, які в нас зараз гаївки відомі. Наша церква на горбочку, чи біля річки, біля броду два голуби пили воду, та багато інших. От і мені весь час цікаво зараз, чому так? Чому таке недбале ставлення до нашої природи? Ріка. Ну, дідо говорив, що колись був великий гріх воду плюти, а зараз не гріх робити ті речі, які роблять з рікою. І дійшов я до такого висновку, що справа тут в духовності.
Більш детально на ту тему я, напевно, напишу внизу. Ну, а хочу ще сказати, що тут та церква недавно звільнилася з залежності Московського патріархату. І в неї пробудилася така національна свідомість. Вони навіть в парафії, маю на увазі. І вони навіть почали відвідувати могилу січовим стрільцям останнім часом. Можливо, навіть скоро відновлять і традиції наші українські. Ті самі гаївки почнуть співати. Можливо, навіть на Водохреща почнуть воду освячувати в річці. Ну, але зараз, якщо говорити про якісь обрядові пісні, то мені на думку спадає тільки пісня нашого геніального земляка Кузьми Скрябіна під назвою «Срака». Коли я бачу той новий духовний символ, то, до речі, прихожани зробили відхоже місце якраз по центрі того пагорба. От. Відхоже місце. Ну і якщо так подивитися по віросповіданнях інших народів світу, то мені чомусь спадає на думку японська релігія Шінто. І от згідно тої японської релігії Шінто, тут вже є дух. Не знаю, чи він добрий, чи поганий. Таке. Йдемо далі. Бачите, от дві церкви є, одна і друга. А порядку в селі нема. І різниці між тими церквами так само нема. Тому що і там, і там люди моляться до Саваота, єврейського Бога.
Тут, до речі, стара річка, Вонячка. Вонячка вона через те, що джерело було сірководне і воно перед тим, як мав пасти дощ, сильно смерділо сіркою, тухлими яйцями, казали старі люди. Старі і не дуже, бо джерело було відносно недавно. Тут греко-католицька громада побудувала церкву. Греко-католицька громада, до речі, десь в процентному співвідношенні десь приблизно 25% жителів села, а більша частина належала до Московського патріархату. От, і греко-католицька громада починала свою діяльність якраз біля могили січових стрільців. Пам'ятаю, що малим допомагав збирати каміння. Так, така ріка у нас. Тут далі чисто. От і сама могила. Дай Боже щастя.
Дякую.
Так, тут написано: «Вічна пам'ять борцям, полеглим за волю України». Така в нас могила. Але старі люди, що тут реально поховані були люди на березі ріки. Ну і крім того всього, місце історичне, тому що тут є гребля. Стара гребля. Верніше, залишки тої старої греблі.
Спеціально зараз так зайду, щоб видно було. Пам'ятаю, в дитинстві ми тут спускалися, ніби як на санках. От. Трохи ще видно ту греблю. Вона вже більше ніж пів тисячі років не функціонує. От така от цікава штука. Наступна подорож буде західніше. Можливо, буде аерофотозйомка або щось таке. Дякую за увагу.